Привіт, мої любі! Життя нутріціолога канал. Одразу підпишіться. Ха-ха. Чому? Тому що мені здається, що в мене корисний контент про життя, про таке, яке воно є. Часто ділюсь корисними порадами про здоров'я і харчування. А наразі я йду в місто. У мене був прикол. Окуляри, до речі, да, я не нафарбована з мішками під очима. Тому окуляри найкращий мій цей захист. Окуляри випрала вчора в пральній машині. Тобто прала куртку і не помітила, що окуляри лежали в кармані. Чомусь не перевірила. Зазвичай в мене кармани пусті, я не перевірила кармани. Офігенські вони витримали. Це окуляри, до речі, Polaroid. Я їх купувала, це оригінальні Polaroid, я їх купувала в Duty Free щось за 53 фунти, здається. Ну, взагалі класні окуляри, дуже ними довольна. Зараз трошки в мене такий вірус я схопила, і в мене дуже реагують зіниці і очі взагалі на світло. Я як вампір сижу постійно вдома, працюю вдома, <laughs> тому вийшла в окулярах. Як ви помітили, я менше стала знімати влогів. У мене взагалі за тиждень вийшов один влог із концерту Sky і все на цьому. І є певна причина. Я зараз навчаюся, як я вам вже говорила раніше. У мене онлайн-навчання, новий курс по нутриціології у нашого генетика Олександра Коляди. І це означає, що я сижу, навчаюсь, прям пишу конспект. І це означає, що мій телефон зайнятий, тому що я з телефону все дивлюсь, це мій смартфон. І я просто не маю змоги, скажімо так, знімати влоги. І друга сторона, в мене дуже багато зараз роботи. Я не встигаю нічого. Я просто тупо нічого не встигаю. Ні готувати, <laughs> ні, тому якось щось там на швидку руку роблю, трошки шоцики вам викладаю, але щоб повноцінно зняти відео, просто немає реально на це часу. А що-небудь знімати теж не хочу. А зараз я йду на Укрпошту, мені потрібно відправити в Польщу там посилку підопічній новій, потім забрати перекази, піти на ринок. Хочу піти на базар. Він зараз називається Центральний, раніше називався Червоноармійський. Придбати там домашній сир, буц, бринзу таку я дуже люблю, і в мене вся родина любить цю бринзу. Давно не їли. Також хочу зайти в фермерський такий магазин молочної продукції, придбати молоко. <laughs> До речі, це, певно, єдине молоко за останні часи, яке ми купуємо. От влітку, наприклад, ми купили молоко, поклали його в машину і довести його вже додому ти не можеш. Воно вже скисає все, тому що справжні молочні продукти І йду придбати ці молочні продукти, тому що щось прям хочеться сиру, якогось такого молочного. Не знаю, щось в мене таке зараз. Зазвичай я більше по м'ясу і рибі, а зараз мені хочеться більше сиру. Тому іду придбаю. Ще думала, може зайти купити нові окуляри, скоро весна. Прям, правда, 2 дні тому відчувалася весна більше, зараз знову прохолодно. Я вчора вже бачила нові бруньки, на листочки вже починають з'являтися, брунічки на кущиках, і це дуже приємно. І взагалі так хочеться, щоб прийшла весна і відродилася земля, і закінчилася війна. Просто пипець, як хочеться. Тому ось такі справи. Розкажіть, будь ласка, мої хороші, як у вас справи? Бачу, що деякі дівчатка мої постійні, які мене дивилися, перестали мене дивитися. Катя, ти де пропала? Чого не пишеш мені коментарі? Що з тобою сталося? <laughs> Бо завжди писала, всі відео дивилася, тепер кудись зникла. І я якби хвилююся, якщо просто набрид мій контент, це одне. Тут я можу зрозуміти. А якщо щось сталося, то пиши. Будемо тебе підтримувати. Так, як в мене взагалі в цілому справи? В цілому в мене справи добре. Розповім вам прикол. Я дуже хандрила на вихідних, прям дуже там нила, чоловіку нила. І ми прийшли в неділю додому, ми ходили в церкву, і він <laughs> мені каже, я знайшов фільм, зараз будемо дивитись такий фільм, як ти любиш. А ми коли обираємо фільм, я завжди кажу, хочу романтичний, щоб там було море, пальми, щоб все було гарно. І він знайшов такий фільм, називається цей фільм «Неможливе», російською мовою «Невозможне». Фільм заснований на реальних подіях, які сталися у 2004 році в Таїланді. Як цунамі знесло там пів того Таїланду, і як вмерло 200 тисяч, навіть більше, десь під 300 тисяч людей. І там про реальну родину, три сини, мама та тато, як вони рятувалися. Коротше, дівчата і хлопці, от починаючи з 10-ї хвилини, я як почала плакати, То так от я по кінець цього фільму ревіла. Я так плакала, як ніколи. Мені здається, що я виревілась просто за останні часи дуже сильно, бо дуже прям фільм такий бере за серце. І все, ви знаєте, як то кажуть, як сім баб пошептало. Вся моя хандра пройшла. Я зрозуміла, що я дуже щаслива і все в мене добре. Просто одне й те саме, знаєте, набридає в житті, хочеться зміни декорацій, і хочеться вже тієї весни. От конкретно хочеться вже тієї весни. Що тут приховувати? Тому так, далі буду показувати вам, куди я ходжу, що я роблю, що я буду купувати. Чекаю на ваші коментарі. Так, я вже на Укрпошті, дуже люблю це відділення. Воно таке прям гарне. Я вже вам його показувала, це відділення. Так прям Укрпошта шикардос. Стою, чекаю, поки посилочку відправлю, щось дуже довго. На новій пошті, звичайно, швидше, але мені потрібна саме Укрпошта. Такі підвіконня серйозні прям. Все, відправила посилку, забрала. А, який вітер! Знаєте, що я йду їсти? Я хочу круасан. Я йду за круасаном. Піду, куплю круасан. Ні, не куплю круасан, він знову горілий тут. Останнім часом, ну як останнім часом? Два рази я заходила в це кафе, воно просто знаходиться якраз біля нової пошти і напроти Укрпошти, куди я постійно хожу відправляти посилки. І там масляний круасан. Тобто я розбираюсь на круасанах, мені обов'язково і принципово, якщо я буду їсти те, від чого в мене буде рости зад, щоб хоча б принаймні це було якісне на вершковому маслі без маргарину. Ті, які на маргаринах, вони прям такі пухкі-пухкі. А я ще була в Парижі, я їла ці парижські справжні масляні круасани. І, коротше, я така Галя Балована в цьому плані. Вже якщо жерти калорії, то вже правильні. Тому я знайшла тут в цьому закладі масляний круасан, але проблема в тому, що він у них постійно горілий. У них не налагоджена піч, тому що я колись мала змогу працювати в проєкті такому <laughs> пекарському, скажімо так. І я знаю точно, що такі... Це допьок, по-перше, круасан, допікають його, він вже готовий в мороженому вигляді, в вигляді листкового тіста. Його потрібно дефростувати, потрібно поставити в розстойку, щоб він піднявся, і потім випікти. І має бути пічка налагоджена на спеціальному режимі, щоб випікався цей круасан там кілька хвилин. І якщо процес технологічний дефростації, розстойки або випікання проходить неправильно, тоді круасан підгорає. Горілих круасанів бути не має. Я вже двічі казала їм, у вас горілі круасани, принципово горіле брати не буду. Ну як це? Мені що, я за активованим вугіллям прийшла чи що? А вони мені дивляться і кажуть, та ні, вони не горілі. Я кажу, ну подивіться, вони чорні, вони горілі. Я все от зверху зняла. А вони кажуть, ні, це ж такі вони зажаристі, ну якісь йолопи, їй Богу. Ви хочете торгувати, заробляти чи хочете сперечатися із покупцями, не знаю. Коротше, так що все, круасанчик я не з'їла, весна не прийшла, дубарь. Іду далі на ринок за сиром. Але в мене є тут ще одна кав'ярня, в яку я ходжу, коли ходила до косметолога, там, де я пила матчу, я вже вам показувала кагуар. І там цю кав'ярню відкрила дівчинка, переселенка із Донецька чи з Дніпра, я вже не пам'ятаю точно, але вона виграла грант від держави 250 тисяч на розвиток бізнесу. Я в неї запитала, вона придбала собі кавову машину. Там, ну, звичайно, за 250 тисяч гривень бізнес не побудуєш, давайте будемо відвертими. Але кавову машину вона придбала і ще щось вона придбала. Тому вона мені розповідала, що вона знайшла масляні круасани, які буде реалізувати в цьому кафе. А якщо в мене ціль з'їсти масляний круасан, і тим паче, що я прийшла пішки в центр, пішки в горку, і ходжу пішки, і калорії спалю, я йду їсти круасан. Я буду його шукати, поки не знайду. Якщо не буде там, я піду в віденську кав'ярню, там теж є масляний круасан. Непогано, да, як для нутриціолога, який постійно своїм підопічним каже: не їжте глютен, не їжте булки, не їжте цукор. Це все погано. І ходить і шукає масляний круасан. Але для того, щоб не було розладу харчової поведінки, якщо хочеться, треба з'їсти. Чим відрізняється розлад харчової поведінки і звичайної поведінки? Коли ви хочете круасан, але ви собі в ньому відмовляєте, а з'їдаєте, наприклад, ківі, Тому що ківі корисніше. Ви з'їдаєте ківі, а потім ще з'їдаєте круасан 2 штуки. То це називається розлад харчової поведінки. Краще обрати вже те, що хочеться, щоб потім не переїсти. Але це тільки для тих, хто вміє контролювати себе. Тому що якщо не вмієте контролювати, знаєте, як ото клапан відкрився і жриця любві жрет і любить. <laughs> Ні, все-таки окуляри випрались і відчуваю, ця щічка вже торкається очка, а ця не торкається очка. Може, це піти собі окуляри придбати нові. Не знаю, буду зараз думати, може зайду в люксоптику, подивлюся, які окуляри. Якщо не за скажені гроші, хоча, знову ж таки, що таке скажені гроші? Для кожного це щось окремо. Особисто для мене гроші – це цифри або бумажки. І вони не несуть ніякої абсолютно цінності, доки ми не отримуємо емоції за ці гроші. І емоції, фу, от чоловік іде курить, сам себе труїть і не думає за інших. І за ці гроші, за ці бумажки ми можемо придбати щось корисне, щось для розкоші, але, як практика показує, всі матеріальні ці штуки, ми від них отримуємо задоволення в момент, коли купуємо, і ще один раз в момент, коли ми це надягаємо або сідаємо в автомобіль, або, ну, тобто від матеріального дуже швидко ми втрачаємо ефект задоволення. Інша справа емоції. І дуже важливо, коли є гроші і коли є можливість з тими, кого ви любите, ці гроші витратити, отримати емоції і згадувати із теплом в душі. Тому з грошима в мене такі відносини. Я їх не жалію, не для мене, я їх люблю, але я їх не бережу, типу так, о, мої денежки, я як лепрекон сижу, рахую. Я йду і купую те, що мені потрібно. Інша ситуація в тому, що мені вже мало що хочеться, чесно кажучи. Ну, тобто, звичайно, ну, давайте так, не то, що я не зажралась. Просто раніше я би купувала якісь сумки нові, 20 банок парфюмів. Я пам'ятаю, коли з чоловіком познайомилась, він прийшов до мене додому, у мене було 12 банок парфюму. І всі шафи забиті взуттям. Сумки шкіряні, нові, купа одягу. Просто настільки багато одягу, що це було неможливо.
Зараз в мене цього немає. Мені не важливий одяг, сумки. Парфюм важливий, але не 12 банок. Все. Я вже прийшла в Кагуар Кофі на Івана Франка. І дивіться, тут прям вивіска: круасани, живі, чаї, заходь. Іду. Так, ось ці круасани, про які я вам розповідала, вони є пусті, шоколадні, бананові. Я, звичайно, беру пустий, того що і так сильно жирно для мене. Дивіться, які гарні десертики тут. І ось лежить мій круасанчик. Сейчас все буде хорошо. І чайок. Бачите, ось там іде далеко чоловік. Приближу вам. Ось такий чоловік з паличкою. Вийшла я своїм чаєм. Він якийсь, я не знаю, алкаш, не алкаш якийсь. Може, він просто із села приїхав, каже, я вибачаюся, у вас немає 2 гривні. Я така, ні. І стала шукати. Він вже й забув про мене, розвернувся, пішов. Я знайшла йому 5 гривень, дала. Він в шоці. Я якось, як ви відноситесь до такого? Даєте гроші, якщо у вас просять? Я, чесно кажучи, даю. Єдине, кому я не даю гроші, це циганам і тим, хто прям під церквами сидять, як на роботу ходять. А так я якось... Ну, хоча, знаєш уже, де заробляють просто на цьому, а де людині дійсно потрібна допомога. Ой, щось ми так довго говорили з цією дівчинкою із кафе. Я кожен раз, як приходжу, ми дуже довго з нею спілкуємось, ми якось знаходимо спільну мову. Хоча, відверто кажучи, з ким я можу не знайти спільну мову? Я колись працювала в пенсійному, і з мене завжди сміялися мої колеги. Типу, що я можу мову знайти з будь-якою людиною. Чи то молодь, чи то пенсіонери, чи то будь з ким. Бо в мене емпатія, я відчуваю емоції людей і відчуваю, як потрібно з ними говорити. І абсолютно чітко і точно відчуваю, коли людина не моя. Коли людина не моя, я прям так, іду за сиром. Ось вона така молницьке. Молоко смак дитинства. Це готують при монастирі. Так. Добрий день. Так, ось такий творожок беру. Шикарний просто.
Кефірчики є різні, бринзи, але мені потрібно ще молоко. Бо я хочу молочної каші, як ніколи. Молочна каша. Що я ще їм? А, дивіться, ось мед монастирський. Мед у нас є, олію вони давлять свою. Тільки вона зберігається неправильно, має бути в склі і не в прозорій. Так, беру молочко і беру творожок. Ой, дивіться, закваска для борщу. Клас. Прикольна закваска для борщу, висівки і кукурудзяне борошно, кисленька, видно така. І є ще вершки, сметанка. Я оберу ще сметанку. 33% візьму меншу жирність. 20% жиру. Ось така покупочка. А тепер я тупцюю в такий ринок критий. Класний супермаркет, тут багато всього смачного, квашена капустка, сирочки теж. Ми вже з вами тут були, але ще раз подивимось з вами, як живуть на ринках в Чернівцях. Я завжди, коли обираю якусь таку продукцію, дивлюся, звичайно, на руки людини, яка то все робить і реалізує, тому що є багато неприємностей. Тут вам і овочі, і фрукти, тут вам різні бакалейні продукти, і нон-фуд, і різні такі солодкі штуки, і насіння, і травки, муравки, і горішки. До речі, потрібно мені горішків купити. Ще куплю горішків зараз.
Отак. Майте за 150.
Так, ще дайте сушений бананчик. Ось цей. Опа. Візьму малому, хай гризе. Бо він постійно хоче солодощі.
Все.
До речі, такі... Да, все, все.
І тут сюди.
Ось такі сухофрукти не беру, бо вони вимочені в цукрі.
І тут маю фрукти, що.
Да, я бачила, дякую.
Папая, помела, вишня, тумбак, манго.
І бразильський горіх не беру, бо зараз була неприємна інформація про нього. Так, тут, коротше, різні такі квашені капусти. Тут я вже брала, мені не сподобалось. Вона прям була несмачна. Не докисла, не досолона.
Скуштую тут. А можна спробувати квашену капусту? І ще купую ось такі помідори квашені. Боже, в них купа пробіотику, це дуже корисно, це ферментовані, без цукру. Як же вони пахнуть? Повний рот слюни. Так, у мене тут помідорки і огірчики, ой, і капуста, за це я заплатила 110 гривень. Так, ще я взяла пучок укропу, пучок петрушки і заплатила за це всього 20 гривень. Комунізм прям, майже даром. Тепер йду в молочний павільйон, буду купувати сир. Сир, яйця. О, ну все. Тут держите мене семеро. Дають все пробувати, куштувати. І яйця, і сир, і сметанка. Але сметану я вже взяла, я не люблю домашню сметану. А от сирчик я люблю. Там така жіночка сиділа, така прям велика-велика. Зараз буду обирати сири. Дивіться, яка черга до однієї людини. Просто у всіх вільно, а до однієї людини черга. Всі кажуть, що дуже смачне молочне до неї. Певно, її тут не люблять конкурентки. Але я теж взяла і стала в цю чергу. Я ще досі стою в черзі. Тут є і масло по 300 гривень, і творог, і бринзу. Творог я вже купила, масло в мене є, мені лишилась бринза. Я вже стою півроку в цій черзі. Кажуть, саме краще молочне. Розкажу вам потім. Так, це буц, а це бринза. Бринзі півроку. Вона гостренька і солонувата. Буц цей не солоний, я обрала інший буц, але трішки витриманий. Все, дякую вам. Ось і все. Хотіла вам костьол показати, не встигла. Їду додому їсти буц і квасні помідори.